На Житомирщині загинула жінка внаслідок ранкової атаки, сповістили в обласній військовій адміністрації. Росіяни вдарили по житлових будинках та об'єктах критичної інфраструктури. На місці влучань працюють рятувальники та ремонтні бригади. Міський голова повідомив, що в місті складна ситуація зі світлом та водою.
Водопостачання призупинено. Всі ми бачимо, що місто без електроенергії. Працює Де Ес Ен Ес, працюють наші е, е, служби. Поки що інформація не можу ніякої дати, коли буде електроенергія, але у разі е, критичної ситуації е, будемо діяти наступним чином. Зразу після відбію е, повітряної тривоги е, на генераторах водоканал почне подавати воду. Постачання води буде приблизно дві години. Дві години це для того, щоб люди могли наповнити, створити резерв води. Після цього буде припинено водопостачання, і водопостачання почнеться з дев'ятнадцятої години, буде до двадцять другої години. Завтра зранку з шостої до дев'ятої.